Після інциденту з Локардом наш Гаррі лежав в лікарні. Мадам Помфрі сильно возмущалася по поводу Локарда, про те, як її персонал береться в школу. Але все-таки Гаррі на це було все рівно. Настала ніч, і Гаррі прокинувся від того, що відчував на собі чийсь погляд. То був ельф Добі. Добі став казати, що це він типу Гаррі врятувати хотів, що це Бладжер він зачарував, і просто Гаррі уберегти хотів. Гаррі став возмущатися, тому що через Добі Гаррі чуть сам не помер. Він схопив ельфа, і тут вони почули якісь кроки. Добі взяв і щез, а Гаррі прикинувся сплячим. То була професорка МакГонагал разом із Дамблдором. До цього всього ще додалася мадам Помфрі. Дамблдор сказав, що це просто нова жертва. Потім на наступний день Гаррі вже був на уроках. На уроці професора Снейпа вони вивчали нове зілля, яке розширяло любі предмети, і розуміли, що їм треба бути дуже обережними. Але Гаррі дістав петарду і швирнув її у котел. Котел гахнув, і усіх слизеринців забризкало тим зіллям. Учитель намагався заспокоїти паніку, і під час тієї паніки Герміона проникла у підсобку. Поки вони всі стояли в одному місці, Герміона вернулася із травами. У них був обід. Вони всі обідали, і тут вони побачили якусь надпись. То було запрошення до дуельного клубу. Прийшов Локарт і сказав, що зараз вони разом із професором Снейпом будуть показувати, як обороняться. Гаррі навіть тоді не розумів, за кого переживати більше – за Локарта чи за Снейпа. Снейп експеліармусом відкинув Локарта у бік, і Гаррі побачив на ньому усмішку. Локарт сказав, що все передбачив, дозволив Снейпу це зробити, і вони вирішили, хай діти самі зараз попробують обезоружити одне одного. І тут діти стали битися. Билися хто як. Хто у рукопашну, хто завдяки паличці, а хто чорт знає як. Їх зупинили і сказали: давайте зараз буде Гаррі проти Драко, щоб показати на прикладі, як треба це от обезоружувати врага. Стали вони і стали чарувати. Тут Драко відразу начарував змію. Професор Снейп сказав, що зараз забере її. Але Локарт був перший, він підкинув змію, від чого та сильно розізлилася. Гаррі став просити її заспокоїтися. Потім учитель забрав її Іванескою, і вони всі дивилися на Гаррі.
Наші друзі забрали його, і Герміона пояснила, що він розмовляв на зміїний, а це дуже погано. І от якось ідучи коридором, Гаррі почув, як про нього кажуть, що типу він такий страшний, що Волдеморт сам його боявся, і от у ту ненасну ніч Волдеморт сам загинув через Гаррі. Після того Гаррі йшов дуже сильно задуманий і не помітив те, як він перечепився через чийсь труп. То були нові жертви окам'янівші. До них прилетів Півз і став кричати. Професорка МакГонагал сказала іти до Дамблдора. Гаррі прийшов, він побачив розподільчу шляпу. Після того він звернув увагу на птаха. Птах згорів дотла. Тут з'явився Дамблдор.